Артилеристи десантно-штурмових військ Збройних сил України виконують вогневі завдання зі ста п'ятдесятип'ятиміліметрової самохідної артилерійської установки «Цезар». Відео роботи опублікувало командування десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Зараз ми бачимо самохідну артилерійську установку «Цезарь» на базі Татри французького виробництва, передану нам від народу Данії. Машина має високу прохідність, маневрена, сто п'ятдесят п'ять і п'ять калібр, на собі несе боєкомплект в кількості тридцяти шести снарядів, тридцяти шести зарядів. І має високу скорострільність. Е, Екіпаж складається з чотирьох чоловік: командир, водій, навідник і заряджаючий. Машина е, пристосована до використання високоточних снарядів, що є великою перевагою, а також має високу скорострільність. Предназначена для контрбатарейної боротьби, найголовніше, для подавлення колон, бліндажів, ну, будь-які цілі можна, навіть можна піхоти. Завдяки тому, що має автомат заряджання, набагато простіше, ну, і швидше вести, власне, сам вогонь.
Коли ми починаємо виїжджати на вогневу позицію, в дорозі нам дають X, Y і висоту, е, говорять, який е, снаряд, заряд і підривник ми будемо використовувати, кількість снарядів, яку ми будемо використовувати. І ми її тоді, коли все ввели на цьому топі, ми її нажимаємо Confirm, підтверджуємо і передаємо на зовнішній апарат Ready. Ми його активовуємо, і в нас тут повністю відображається вся інформація, яка була внесена там. І ми готові до ведення вогню.
Порівнюючи з тими машинами, на яких я працював перед цим, то ця машина дуже комфортна, то, що найважливіше для мене, і дуже легка в користуванні.